На довгоочікуваному відкритті справжній аншлаг. І не дивно, адже на появу планетарію миколаївці чекали не один рік. Його побудова стала можливою завдяки плідній співпраці влади та миколаївського бізнесу.
Желаю с
Міський голова Юрій Гранатуров наголосив на тому, що планетарій має стати улюбленим місцем відпочинку городян і науково-культурним центром міста.
Вам желаю в День Святого Николая счастья. Мы рождены под знаком Святого Николая. Наш город. Благодаря договору о социальном партнерстве с Николаевским глиноземным заводом сегодня свои двери откроет сказочный планетарий. Мы будем и дальше продолжать делать сказку сказкой.
Гості дитячого містечка «Казка» сьогодні мали можливість не лише насолодитися святковою програмою, а й вперше побачити захоплююче дійство – короткометражний фільм про життя небесних тіл.
Тебе понравилось в планетарии?
Да.
А что тебе понравилось там?
Там звезды, планеты.
Планетарій працюватиме по вівторках, четвергах, суботах та неділях з одинадцятої до сімнадцятої години. У залі, розрахованій на шістдесят місць, городяни зможуть не лише подивитись документальний фільм про походження Всесвіту, а й спостерігати картину зіркового неба крізь телескоп. Юлія Нагайко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.